Настю на бек-вокал. Ну, ми потім подивимося на тверезу голову і поймемо, що я була на бек-вокалі. Ну то таке. Таточко, я тебе дуже-дуже люблю. І ми тобі з Настю хочемо щось таке заспівати.
Я хочу.
І Оля, так. Ти готова? Ти знімаєш вже, так? Я вже лажаю. О, добре.
Мені вставати?
Ні, ти сиди.
Я?
Ти не вставай вообще, поки я не скажу останнє слово і музика не
Тихо!
А, щоб я не впав чи що?
Я хочу вилізти. Буду дивитися. Ми трохи будемо підглядати, вибачте. Можливо, треба було жити, як всі, а я так хотіла нового завжди, так скучно плисти по течії з ними. Мені усі роки дарував теплоту, обручку, обітницю і доброту, логічно. І так мало бути. А пам'ятаєш, як ми зустрілись в кафешці і поцілувались нарешті, місця щасливих людей.
Алло. Добрий день. Горілку п'ємо. А?
А пам'ятаєш, як дощ на голову падав, ти по волосі погладив місця щасливих людей.
А внучки день народження. Ага. Дякую. В лісі.
Маленька квартира і ліс за вікном, усе це було не так вже й давно, і знаєш,
Івана. Я не знаю їх багато
я все пам'ятаю.
в році. А, Івана Купала.
І наш новий рік, мій дівочий каприз, і твій подарунок, дикий стриптиз, так класно
Я тебе вітаю. Щастя тобі, здоров'я.
його танцював ти.
А ти звідки дзвониш?
А пам'ятаєш, як ми на шефа машині вино на озері пили, місця щасливих людей.
Тульчина? Я не знаю.
А пам'ятаєш, як на весіллі дуріли, як малі діти раділи, місця щасливих людей.
Олю. Ага. Я не знаю.
А пам'ятаєш, як ми на фесті гуляли, пісні до ранку співали, місця щасливих людей.
Підготовчу групу. А?
Зараз тут треба пити водички, дайте хтось водички.
Є. Співай.
Та вина запий.
Тут проіграш, проіграш, води, води.
Ага. Що?
Я не можу.
Давайте коло тебе.
Співаю.
А пам'ятаю.
Справжній кум.
Я не пам'ятаю.
Як ви прийшли перший раз до нас і напилися до тюльки.
Давай. Ти завжди зі мною нове щось робив, і навіть на танці трохи ходив. Згадай-но, як ми вальсували. А ще в аквапарк, на концерти, в кіно. Зі мною завжди ти був заодно, і знаєш.
А ви забули за юшку. Вона зараз риба.
А пам'ятаєш, як ми в походи ходили, в легенді стейки хрумтіли, місця щасливих людей.
Настя, голосніше, щоб тебе не чути.
А пам'ятаєш, як ми шукали світанок, а знайшли лиш тумани, місця щасливих людей. А пам'ятаєш, як Настя мовила: «Тато», ти нахилився обняти, місця щасливих людей. А пам'ятаєш, як народилась Олюня, така маленька гарнюня, місця щасливих людей. Поможи. Я пам'ятаю усі твої подарунки, палкі обійми, цілунки, і я щаслива тут є. Я ж лажаю. Я пам'ятаю твій погляд, повний кохання, і запах кави із рання. Тебе так сильно люблю. Тихо, тихо, ну зараз. Включай, гаси.
Як гаси? Оплески!
Браво!
Гірко!
Гірко! Гірко!
Гірко!
Раз, два!
Раз, два, три,
два, три, чотири, п'ять.
Ура!
10!
Ну що, наливайте? Та гаси вже, наливайте.
Ой, Господи Боже.
То історія.
Так, це реально наша історія.